WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт, це нова серія серіалу «Як накачатись». В сьогоднішньому відео тренування в домашніх умовах для прокачки грудних м'язів, рук, біцепсів, тріцепсів. Більше всього прокачуються руки, торс, тому, звичайно, що поставте лайк, обов'язково підпишіться на канал, дивіться минулі відео, слухайте їх і тренуйтесь разом зі мною по відеоінструкціям з моїми програмами тренувань на сайті www.workoutadama.com. Нагадую всім, що зараз продовжується збір на суму $1111. Це ціна за програми тренувань на сайті, який в описі під відео. І це збір на банку Монобанка. Це якраз той збір, який, коли закінчиться, ціль збору повністю буде досягнута, то тоді загружу для вас всіх безкоштовний вільний доступ програму тренувань з сайту www.workoutadama.com для вічного вашого користування абсолютно для всіх. Тому долучайтесь до збору, посилання під відео. А зараз почнемо тренування. Отож, суть тренування дуже проста і водночас ефективна. Для того, щоб в моєму розумінні прокачувати м'язи, потрібно робити не так велику кількість вправ, чи навіть тієї ж самої вправи в кількості повторів, як більше якість та повільність навіть виконання цих самих будь-яких вправ. В домашніх умовах, тренуючись своєю вагою тіла, для того, щоб накачати м'язи, потрібно взагалі дуже багато чого розуміти у анатомії тіла, вивчати себе фізично довго і нудно, можливо, і при цьому всьому ще й розуміти, як працюють м'язи, і робити конкретно ті тренування, які для того, щоб розвивати набір м'язової маси. А в моєму розумінні це в основному робити вправи десь 6-8 повторів в одному підході. Навіть якщо в домашніх умовах не робити два великих таких циклічних кола, 3-4 кола, в ідеалі це, по-моєму, завжди потрібно робити 4 кола, але зараз показую вам один великий сет для прикладу того, як взагалі можливо створювати такі тренування і прокачувати м'язи. По-моєму, цей сет повністю ідеально створений, наскільки це могло би бути на той час, коли знімалось це відео тренування, одразу зранку, чи ввечері, чи в обід, коли кому як зручніше. Але у мене зазвичай такі тренування були ранішні. Прокинувшись, одразу зробив приблизно 1,5 хвилини статичного утримання свого тіла, просто в нижній приблизно точці, десь на 90-градусних зігнутих руках, і після цього ту ж саму кількість секунд, тобто 90, опускався зверху вниз негативне повільне віджимання роблячи. Це не супер ідеальний гайд як тренування, але це дуже хороша підсказка звичайного тренування, яке, по прикладу моєму, можливо, комусь також підійде і сподобається. В принципі, воно має підійти абсолютно всім, тому що таке тренування, воно є універсальним, класичним і для всіх. Просто хтось зможе зробити тільки 15 секунд статичного утримання тіла, хтось взагалі 10, а хтось 5. І для того, щоб накачати м'язи, потрібно робити дуже багато різноманітних тренувань. Але ці всі тренування, вони в загальному дають змогу і розуміння тілу розвиватися в наборі м'язової маси в тому числі. Тобто для того, щоб набрати м'язову масу, по-моєму, потрібно робити тренування дуже різноманітні, але для того, щоб дійсно набрати масу, то треба робити в першу чергу тренування для набору м'язової маси. Це тренування так побудовано, що просто після двох перших вправ потрібно робити уже з іншим положенням рук. Для прикладу, було ширше, стало вужче, негативні та позитивні повільні віджимання. І через те, що якщо робити важчі вправи, потім легші, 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 легші і легші, то тренування таким чином можливо розтягнути, наскільки це взагалі можливо, до того відчуття, щоб постійно було приблизно на одному відчутті такого прогресу і пампу, як першу хвилину тренування, так і в останню. В середньому десь 5-10 хвилин домашнього тренування, в принципі, достатньо для того, щоб активуватися, прокинутися зранку. Та й взагалі це тренування у мене особисто десь так і зайняло декілька хвилин. І це у мене, у вас це може бути зовсім інший час, в когось це буде 2 хвилини, в когось це може бути навіть і 20 хвилин, дивлячись, хто скільки тренується, в кого який стаж тренування і так далі. Але таким чином побудовані вправи, що спочатку дві вправи були найважчі, після цього вже позитивні, негативні віджимання. Починати краще з позитивного, потім негативне, можна робити навпаки, негативне, потім позитивне, вже для прикладу по хвилині робив, чи по 45 секунд, по 30 секунд. Після чого уже, коли, звичайно, що якщо були вужчі руки, стали ширші, кому як простіше, який варіант вибирати першим. Після цього уже другу вправу схожу роблячи, стає тіло ще важче, і до Добавки вже віджимання з колін. Тобто це віджимання, які завжди допомагають. Якщо, для прикладу, робити навіть 50 віджимань звичайних, після цього можливо ще зробити 25 або навіть тих самих 50 віджимань з колін, тому що це набагато простіші віджимання. І таким чином по прогресії створюється таке тренування, яке якраз для того, щоб зранку чудово себе активувати. Тому кому подобається такий стиль тренувань, хто зрозумів, от, <laughs> про що тут взагалі говориться, то тоді, звичайно, що вам буде корисно тренуватися зі мною по моїм програмам тренувань. Для цього купляйте їх на сайті www.workoutadama.com або давайте долучайтесь до збору і пошвидше назберемо всю суму, дійдемо до цілі, загружу для вас всіх безкоштовно вільний доступ. Всім пока. Посилання на Patreon, до речі, в описі.